Роботу на сьогодні успішно не виконано. Задачі я клав дві. На фрезері із ось такої шляпки болта робити ось таку. А на токарному за допомогою ось такого сверла робити заготовочки під ось такі шайби. Через те, що це є сталь сорок п'ять і воно ось тут варене, воно в принципі добряче так підгартувалося. І ось ця дискова фреза просто взяла і затупилася. Тим самим інколи навіть не давала доробити це до кінця. Ну що ж, думаю я, піду знайду нову дискову фрезу. І що ви собі думаєте, із посадкою на двадцять два немає ні одної, а із посадкою на двадцять сім, не знаю, штук напевно під сорок. Думав, може точнути якусь специфічну шайбу і так далі, але потім згадав, що тут жорсткості трошки не вистачає. Але я не придумав нічого ліпше, ніж на Е Р сорок цанговий патрон під найбільшу тридцять другу цангу. Просто точнути ось таку от прекрасну оправочку. І випереджуючи ваше запитання, на що я це фрезерую, відповідь дуже проста. Поки фрезер із цією дисковою фрезою шмалив мені мозок, я бігав від верстата до верстата, і мені токарний шмалив мозок саме через оце сверло. Ніби все зробив чітко, ніби все правильно, а проблема вся в тому, що отут от має бути сорок міліметрів з-під сверла, а його ніколи не було сорок міліметрів. Завжди було в плюсі, інколи в добрячому. Почав досліджувати і це питання, і як виявилося, я дещо проїхав вісь центрів. І як наслідок, верхня частина сверла просто терлася по отвору. Причому це стосується всіх наявних сверл. Як я міг дати таку штангу, не знаю, але зараз це виправляю. І раз це відео про виправлення власних косяків та покращення, то я попросив свого колегу виготовити собі ось такі конусноподібні, клиноподібні підкладки під різець, щоб контролювати кут підйому різьби. Ріжучи крок півтора там чи два, трошечки нахиливши його ось тако в сторону, правильно, назвемо це так, комфорт від роботи і якість різання різьби значно покращується.